Всім привіт!
Привіт.
Я Аріна.
Я Аліса.
Сьогодні ми будемо робити бальзам для губ. Він мені подарував Санта ялиночку.
Під ялиночку. Для того, щоб почати, ми спочатку відкрили і уважно дотримувались інструкції. В наборі йшли фарби і ось такі контейнери, в яких треба буде замішувати наші блиски.
Розпаковочка!
Розпаковочка.
Щоб почати, треба ретельно потрясти краплі смаку перед використанням. Потім вибираємо порожній флакон для блиску для губ і знімаємо ковпачок. Знайомтесь, це Сімба! Ложечкою наливаємо прозорий гель з великого флакону в прозорий контейнер. Вибираємо краплі смаку і видавлюємо пару капель в кольоровий контейнер з прозорим гелем. Ретельно все перемішуємо ложечкою, і блиск для губ готовий. Прикрасити кольоровий контейнер можна наліпкою з набору. В наборі можна зробити п'ять таких помадок, п'ять контейнерів різних кольорів, тому дівчата роблять все одразу.
Ми вже зробили.
А, а зараз ми мазаємо губки.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всем пока!